Друзі, усім вітання! Я вам сьогодні покажу таку екзотику. Let's go! Їдемо на старовинну ферму. Хочеться все знімати, та нема коли, треба дивитись під ноги. Пардоньте, але я покажу вам, наскільки тут все усіяно кульками. Ось так зберігали в стародавні часи продукти. Будинки-холодильники. Ну, як будинки, коробочки. Ось дом-холодильник, тут охолоджували м'ясо під холодною проточною водою.
Нічого немає.
Первозданна краса, аромати трави, трошки навозу і вогнище. Не дражни.
Фу.
Коровки, кізочки. В нашому регіоні ферми із багатовіковою історією. Саме тут виробляється екологічне молоко, екзотичний місцевий локальний сир, м'ясо сушене, козяче і карамель. Органічна карамель.
Бutiken.
Краса. Тваринки ходять прямо біля твоїх ніг. Привіт, дівчонки! Hello!
Один сюди підійшов. А чому у них це номери?
Ось тут живуть тваринки, ночують, ховаються від холоду.
Skal vi kjøre ned til Et enormt tunnelsystem inni her.